Наш університет оголошує прийом за спеціальностями: медицина, навчання триває 5 років 10 місяців, стоматологія 4 роки 10 місяців, фармація 4 роки 10 місяців, медсестринство, освітня програма «Сестринська справа» 3 роки 10 місяців, медсестринство, освітня програма «Парамедик», навчання триває 2 роки 10 місяців і спеціальність з кодом 227 терапія та реабілітація. Ви вже знаєте, що цьогоріч для того, щоб подати документи до вищих навчальних закладів, необхідно мати або ЗНО 2020-2021 років, або НМТ 2022-2023 років. Більшість із вас вже зареєструвалася на НМТ цього року, але хто з якихось причин не встиг цього зробити, нагадуємо, що з 5 по 12 червня буде можливість додатково зареєструватися на НМТ і скласти його в додатковий період. Проте ви все одно встигнете подати заяви на навчання до нашого університету. Цьогоріч заяви подаватимуться з 19 по 31 липня. Для цього, починаючи з 1 липня, вам необхідно буде створити свій електронний кабінет на сайті vstup.tdmu.edu.ua. Це можна зробити самостійно або завітавши до нас у приймальну комісію за адресою місто Тернопіль, вулиця Руська, 12. І наші фахівці допоможуть вам зареєструвати свій кабінет та подати електронні заяви. У випадку, якщо ви подаєте заяви самостійно, все ж пам'ятайте, необхідно підготувати фото в діловому стилі і завантажити його до кабінету. Необхідно переконатися, що ваша електронна скринька актуальна, ви маєте до неї доступ. Коли вигадуєте собі пароль до електронного кабінету, не забудьте його записати, щоби запам'ятати. Цьогоріч можна буде подати до 20 заяв, в тому числі 5 на спеціальності, де є місця за кошти державного бюджету. До кожної такої заявочки необхідно буде виставити пріоритетність від 1 до 5, де одиничка – місце або спеціальність, де ви хочете навчатися найбільше, і п'ятірка, відповідно, де все ж не проти навчатися, але прагнете цього трішки менше. Після завершення подання заяв 31 липня державна база декілька діб до 5 серпня вираховуватиме, хто може бути рекомендований на ту чи іншу спеціальність. Тому, що найпізніше 5 серпня необхідно буде зайти в свій електронний кабінет і переглянути всі свої заяви. Якщо ваш бал був достатнім, статус одній з заявочок зміниться з «допущено до конкурсу» на «рекомендовано до зарахування». З цього часу у вас буде 3 дні до 18 години 8 серпня, щоб виконати вимоги до зарахування. Перше – це підтвердити намір навчатися в тому чи іншому університеті на тій чи іншій спеціальності, де вас було рекомендовано. Це необхідно буде зробити безпосередньо в електронному кабінеті. Друге – подати копії документів до закладу і на спеціальність, де ви були рекомендовані. Паспорт, ідентифікаційний код за наявності, копії документів про освіту, а також для хлопців приписне посвідчення. І укласти договір на навчання. Якщо 5 числа статус ваших заяв не змінилися, отже, ви ніде не рекомендовані на бюджет, але можете подати документи на контракт. Тоді термін виконання вимог буде довшим, до 17 серпня. Кроки потрібно зробити ті ж самі. Підтвердити бажання навчатися, подати копії документів, але вже укласти два договори і на навчання, і на оплату освітніх послуг. Зробити ці три кроки можна буде або особисто завітавши на Руську 12 у місто Тернопіль, або надіславши на електронну адресу приймальної комісії копії відповідних документів, підписаних власним електронним цифровим підписом. Попросіть батьків, нехай допоможуть вам це зробити, якщо ви не зможете особисто прибути до університету. Перед поданням заяв хочу нагадати, що університет має вимоги до мінімального конкурсного балу. Мінімальний конкурсний бал для подання заяв на спеціальності медицина та стоматологія повинен становити не менше 150. Якщо ви вирішили здобути вищу освіту за спеціальністю фармація, промислова фармація і претендуєте на конкурс на бюджетні місця, мінімальний конкурсний бал повинен становити не менше 140. Для подання заяв на бюджет спеціальності терапія та реабілітація, сестринська справа, парамедик, мінімальний конкурсний бал на бюджет повинен становити 130, на контракт 120 балів.